Малята, подивіться, а хто це до нас завітав у гості? Та це ж киця Мурочка, але вона чомусь сумна.
Мур, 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 у мене трапилась біда. Ось тому я і сумна.
Малята, давайте дізнаємося, що сталося у киці, і подивимося цікавий мультик. Будьте дуже уважні.
Бам, бам, балам, бім. Загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам, бім. Порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам, бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком. Біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім. Загасили кицин дім.
Малята, тепер ми знаємо, чому наша киця була сумна. А давайте пригадаємо, що загорівся у киці. Так, у киці загорівся дім. А хто сповістив усіх про пожежу? Так, котик. Дітки, а хто ж прибіг допомагати гасити вогонь? Так, курочка, півник, гусочка, качка. Молодці, дітки. Подивіться, наша киця посміхнулася. Давайте подаруємо для неї багато чарівних слів. Я буду називати, а ви слухайте та повторюйте їх за мною. Готові? Яка киця? Велика, красива, пухнаста, добра. Молодці, дітки! А ще сьогодні ми нашу гостю будемо пригощати. А що ж любить їсти киця? Що це? Це молоко. Це ковбаса. Це риба. Це корм.
Дякую вам, дітки, мені було дуже смачно.
Мурочко, а що у тебе в лапках? Ану, віддай, будь ласка, мені цю коробочку. Малята, ось у цій коробочці лежать сірники. Від них загорівся дім у киці. Я забрала сірники, щоб у киці більше не було такої біди. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто.
Я більше не буду брати сірники і вам, дітки, теж не раджу.
Малята, нам вже настав час і прощатися.
До побачення, дітки.
До побачення, до наступної зустрічі!